Христос Воскрес! Дорогі прихильники православного календаря, вітаємо вас зі п'ятою неділею після Великодня. І сьогодні ми почуємо євангельську притчу про незвичну зустріч біля колодязя Самарянки із Ісусом Христом, який Він сказав: «Кожен, хто п'є цю воду, буде знову хотіти її пити, а хто питиме воду, що я йому дам, той не буде мати спрагу повік, і вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне».
Цього дня Свята Православна Церква вшановує пам'ять перенесення мощей преподобного Єфрема Перекомського, новгородського чудотворця, а також преподобного Феодора Освяченого, який жив ще у четвертому столітті. Святого Феодора прозвали Освяченим за те, що першим серед всіх ченців у своїй Тавенійській обителі був удостоєний священицького посвячення. Праведник Божий Феодор походив з Єгипту. Ще у віці чотирнадцяти років юнак таємно полишив рідну домівку і оселився в одному з пустельних монастирів, де трудився у подвигах Божих преподобний Пахомій Великий. Саме під його мудрим наставництвом інок швидко досягнув висот чернечого подвигу. Вже у двадцять років Феодор виконував послуг проповіді Слова Божого для інших ченців. Проте найголовнішим обов'язком цей святий вважав для себе жити у смиренні. За таку покору Бог нагородив його різними благодатними дарами. І за деякий час преподобному Феодору було доручено керувати усіма монастирями єгипетської пустелі, де у четвертому сторіччі жили тисячі іноків. Святий Феодор зцілював багатьох людей від невиліковних хвороб і відводив від гріховних спокус, а також попереджував про наближення небезпеки. Проживши довге життя, сповнене подвигу, любові, посту та молитви, преподобний Феодор Освячений став прикладом для християн усіх віків.
Сьогодні православний календар вітає з ним ангела християн, які носять імена Феодор, Лаврентій та Георгій. Наше вам шанування. А преподобний Анатолій Старший вчить нас такої мудрості. Якщо наслідують тебе скорботи, радуйся, бо тоді ти йдеш істинним шляхом. А хто не тікає від скорбот і несе їх достойно, той і отримає Царство Небесне.